Яскрава, сучасна та простора. У Кам'янському на завершальному етапі реконструкція початкової школи одинадцятого ліцею. По завершенню робіт у закладі буде навчатися десять класів початкової школи, а це близько двохсот сімдесяти дітей. Роботу підрядників та всі етапи реконструкції контролює наш міський голова.
Колись дуже давно тут розташовувався дитячий садочок. Близько двадцяти років тому він остаточно припинив роботу, а у будівлі деякий час була філія приватного навчального закладу. Зараз будівлю повернули місту, зокрема маленьким кам'янчанам. Початкова школа одинадцятого ліцею буде складатися з трьох повністю оновлених корпусів. Окрім навчальних класів, тут розмістять кабінети логопеда та психолога, комп'ютерний та ігровий клас, велику їдальню та спортивну залу. Буде впорядкована та прикрашена зеленими насадженнями територія навколо школи.
За рахунок коштів Європейського банку ми закінчуємо виконання робіт по реконструкції нової будівлі початкової школи одинадцятого ліцею. В жовтні місяці минулого року ми вже відкрили перший корпус, тут навчається п'ять класів нашої начальної школи. У лютому ми плануємо відкрити другий корпус і на з початку квітня місяця ми плануємо повністю завершити роботу і відкрити третій корпус будівлі для того, щоб вся навчальна школа нашого одинадцятого ліцею змогла вже навчатись в новій відремонтованій будівлі. Дякую нашим європейським колегам за те, що в такі складні для України часи вони підтримують освіту і допомагають нашим дітям отримувати якісні умови навчання.